Сьогодні в нашій школі відбувається благодійна лотерея.
Всі виручені кошти підуть на З С У.
Всі бажаючі учні нашої школи мали можливість прийняти участь у благодійній лотереї. Для розіграшу лотів ми обрали шоколадки Мілка. Кожен учасник отримував номер. Після того, як всі номерки були викуплені, ми провели розіграш. Ми були приємно вражені. Ті, хто виграли шоколадку, поділилися з друзями. Завершилася наша добра справа гостинним чаюванням.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Творимо добро разом, бо ми люди. Дякуємо всім за активну участь.
Україна — це наша земля. Україна єднає серця.